Єдиному янголу. Дощі кислотою, а кров з молоком ніби з вим'я. В притулку негулко тулився до ліктів гріх, цілунком у тім'я, де гіркне життя, як горіх, відрізали крила, щоб плечі сховати в обіймах і пір'ям до ніг. Та длань розіп'ята на стрілах, віддавши невільно тіло, не був ми смертельний борг. Простить нехай зверху білий або темношкірий Бог, що тіння не творить сім'ї, стежки до завершень, дорога для гнаних самотності рани, ти торкайся уперше губами зціли століття затруєнь. Людей, як ікон, в їх подих ім'я, дощі кислотою, а кров з молоком ніби з вим'я. В притулку негулко тулився до ліктів гріх, цілунком у тім'я, де гіркне життя, як горіх, відрізала крила, щоб плечі сховати в обіймах і пір'ям до ніг.